Самовільне встановлення акумулятора та під'єднання до нього спричинило вчорашню пожежу у знеструмленому незаконному мафі у вестибюлі станції «Дружби народів». Через це пасажирів евакуювали, а станцію закрили на дві години. Відтепер метрополітен жорстко боротиметься з кіосками-нелегалами, через які пасажири наражаються на небезпеку, заявили керівники підприємства та міста.
Про пожежу на станції метро «Дружби народів» нині нагадує лише в'їдливий запах та обгорілий маф обабіч ескалатора. Це він незаконно встановлений став причиною надзвичайної ситуації. Власник кіоска намагався забезпечити його електрикою за допомогою акумулятора та підручних засобів.
Причиной пожара является короткое замыкание, использование аккумуляторов и перегрузка сети, в данном случае использование выпрямителей, усилителей тока. Все это привело, самодельные конструкции привели к тому, что у нас произошло возгорание. Так как это обувная мастерская, то здесь и были и клей, и обувь, все это начало гореть.
Метрополітенівці та рятувальники спрацювали оперативно, загасили вогонь та зробили вентиляцію станції, аби позбутися сильного задимлення.
Слава богу, обошлось без жертв, но был нанесен колоссальный ущерб предприятию. Станция закрыта была практически на два часа. Неудобства для пассажиров. Выведен из строя первый эскалатор, который до сих пор не отремонтирован.
Зараз у метрополітені підраховують, скільки ж знадобиться грошей для ремонту ескалатора, бо його електрообладнання зіпсоване водою, а також збитки від двохгодинного простоювання станції. Однак найстрашніше у цій ситуації – загроза життю пасажирів, яку несуть ось такі незаконні мафи. Їх у підземці нарахували сто п'ятдесят чотири. З ними метрополітенівці намагалися боротися, вимкнули електрику тим, у кого добіг кінця термін оренди, та звернулися до суду.
Наше предприятие подало в суд на все объекты аренды, которые не соответствуют нормам пожарной безопасности. Но, к сожалению, суды искусственно затягиваются. Больше полугода мы не можем получить решение на демонтаж объектов аренды, которые несут потенциальную угрозу для наших пассажиров.
Не дав результатів і демонтаж мафів, розпочатий влітку. Тоді підприємці перекривали центральні столичні дороги та пікетували К М Д А. І це незважаючи на те, що схожа пожежа була на станції Позняки. Тоді також обійшлося без жертв, а для ремонту довелося на два тижні закрити один із виходів підземки. Однак підприємці не готові залишати свої насиджені місця у метрополітені.
По нашему э, видению, это провокация сугубо для того, чтобы демонтировать все киоски в метрополитене. Между прочим, это пять тысяч рабочих мест, которые лишатся, э, если эти киоски будут демонтированы.
Проте безпека пасажирів – це найголовніше, наголошують у метрополітені та міськадміністрації. Тому знову почнуть прибирати кіоски, які порушують правила пожежної безпеки.
Учитывая ситуацию, которая складывается, мы вынуждены предпринять нестандартные, принять, принимать нестандартные решения и совместно с силами эм че эс, полиции города Киева прово-, очищать, э, метрополитен от объектов, которые несут потенциальную угрозу для наших пассажиров.
Світлана Жернок, Олексій Бережний, телеканал «Київ».